Ну що ви там? Сьогодні день третій. Всіх вітаю. День третій. Сьогодні мене реально вкурвило. Е, натрапив на відео, людина дивилась в інтернеті, якась е, екстрасенс чи нумеролог, чи хер його хто розповідає, що я бачу на картах, що до кінця двадцять шостого году все вирішиться, все буде чітко, все буде гарно і все, відпочивайте, розслабляйтесь. Думайте, будь ласка, люди, що ви кажете, що ви робите. Не потрібно цього робити, треба готуватися тільки до найгіршого, а якщо буде краще, це буде дуже просто гарно, але люди мають бути до цього готові. Хочу наголосити, що перегляд начебто розумних відео чи тупих відео в соціальних мережах не зробить вас до хрена розумним. Розвивайтесь, навчайтесь і робіть свої відео, нехай всі їх дивляться.